Наше спілкування ми будемо записувати на аудіо, бо ми тепер з першого січня зобов'язані вести аудіофіксацію. Мета е, вашого направлення – забезпечення вас допоміжними засобами реабілітації.
В обласному онкологічному центрі у Кропивницькому експертна команда з онкології проводить онлайн-засідання. Пацієнта попереджають про обов'язкову аудіофіксацію розгляду справи. У команді троє лікарів онкоцентру. Її створили рік тому на заміну ліквідованим медико-соціальним експертним комісіям, розповідає лікар Андрій Гардашніков.
Коли ця система вводилася, коли е, знищувалися МСЕК і коли це тільки починалося, я був дуже катастрофічно налаштований на це, тому що навантаження суттєве, є навантаження лікувальною роботою. Раніше був МСЕК, де були лікарі, які саме цим займалися цілий свій робочий день. Життя доказало, що е, якщо є велике бажання, то цілком, цілком можна багато що зробити.
Говорить, до січня цього року аудіофіксація була не обов'язковою. Тепер експертні команди повинні записувати звук всього процесу розгляду справи для встановлення інвалідності. Це стосується очного виїзного оцінювання чи телевідеоконсультування. Під час заочного, коли немає пацієнта, експертна команда може фіксувати розгляд за власною ініціативою. У разі застосування відеофіксації обов'язково попереджати про це людину.
До першого січня дві тисячі двадцять шостого року це було добровільно, а на даний час це примусово. По закону ми не маємо права оприлюднювати. Пацієнт має право від себе робити аудіо або відеофіксацію. Є певний порядок передбачений. Його вимушені були створити, тому що були скандальні випадки, коли не тактовно, не етично в Україні були випадки запису дій команди.
Зі слів лікаря, торік розглянули триста шістнадцять паперових справ пацієнтів з ліквідованої МСЕК. Нині справи електронні.
Електронна система – це величезний плюс в сенсі зменшення кількості паперів, в сенсі, можливо, якоїсь більшої людяності. Ну, власне, зазвичай до нас приходять ті люди, які лікуються в цьому закладі. Мені, в принципі, подобається можливість заочних розглядів пацієнтів. На мій погляд, треба ще опрацьовувати критерії.
За даними лікаря, за рік команда онкоцентру підтвердила або встановила інвалідність понад двох тисяч людей. Серед них киянин Володимир Бердніков. Каже, звернувся до команди з іншого міста, бо в Києві більша черга. Ініціативу записувати звук розгляду справи, сказав, підтримує, бо це прозорість процедури.
Я звернувся до нашого онколога, і вона мені порекомендувала Кропивницький, Житомир, Біла Церква, е, Бровари. Мені дуже сподобалась е, експертна е, команда тим, що вони підійшли до питання до мого глибоко. Вони звернули на мене увагу, вони побачили, вони навіть замітили те, що онколог неправильно написала діагноз.
Е, Комісія це все замітила, вони все поправили.
Експертні команди працюють у десяти лікарнях області. Після ліквідації МСЕК саме електронна система без участі людини визначає, до якого лікаря потрапить пацієнт, розповів директор департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
Зняти декілька компонентів саме корупційної складової, оскільки під час огляду ні пацієнт, до огляду, ні пацієнт, ні лікар не знає, хто буде його оглядати. сорок команд, двісті сорок один лікар приймає участь в цих розглядах. За весь рік в цій електронній системі було зареєстровано більше дванадцяти з половиною тисячі таких оглядів. Половину з них – це ті люди, які вже мали групу інвалідності, які прийшли на перегляд групи, всі інші, які це вперше було встановлено. Майже один відсоток звернень були не встановлення групи інвалідності окремим пацієнтам.
Каже, у структурі медико-соціальної експертної комісії працювали сто двадцять працівників, шістдесят відсотків пенсійного віку.
Самі працівники звільнені в процедурі ліквідації МСЕКа, і, відповідно, вони знайшли собі робочі місця. В більшості це лікувальні заклади області, і в більшості вони тепер не залучені до проведення експертизи.
Говорить, після реформи пацієнтам, які звертаються до експертних команд, не треба ходити за довідками.
Міністерство охорони здоров'я підготувало єдину платформу, яка задіює автоматичне підтягування висновків всіх інших структур. Там залучаються висновки, наприклад, Міністерства оборони. Раніше треба було шукати ці документи в паперовому вигляді. Аудіозапис під час проведення огляду пацієнта таким чином, щоб знову ж таки, щоб забезпечити, ну, уникнення ризиків корупційних якихось складових. Тобто все, що відбуватиметься під час огляду, може бути фіксовано, архівовано і використано правоохоронними органами або самим пацієнтом під час його захисту.
Аудіозаписи засідань мають зберігати протягом трьох років у закладі, де працює експертна команда. Людина або її уповноважений представник може самостійно проводити фото, відео та аудіозапис розгляду справи. Для цього подати адміністратору закладу заяву. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.